Уявіть собі ситуацію. Сьогодні ви виходите на футбольне поле та починаєте грати в футбол. В вашому розумінні футбол – це така гра, так потрібно грати. Але проти вас виходить грати команда, яка грає зовсім по іншим правилам. Ви починаєте їй говорити: слухай, ми ж граємо з тобою в футбол, футбол – це не така гра. Але ваш суперник говорить: ні, саме мої правила правильні, вірні в цій грі, а ти все, що робиш, неправильно. А це що відбувається, коли ми йдемо і створювати стосунки. В нашому розумінні стосунки мають відбуватися та будуватися саме так, як ми це бачимо. Але наш партнер бачить цю ситуацію зовсім по-іншому. Його навчили по-іншому будувати стосунки. Він з іншої команди. За ними йдуть його батьки, дідусі, які навчили його по-іншому це все бачити. І дев'яносто відсотків людей проживають все життя, доказуючи один одному, що саме мої правила побудові стосунків вірні. Єдине правило і єдиний спосіб почати грати в цю гру під назвою стосунки – взяти рефері. Як в грі в футбол. Рефері виходить, говорить, є загальні правила, і ви, любі мої, і ви, і ви, дві команди, маєте відповідати загальним правилам, бо іначе буде безлад, буде бардак. Сьогодні, якщо у вас є проблеми в стосунках і ви не можете домовитись з один з одним, ви не чуєте один одного. І вам потрібен цей рефері, який стане між вами, який вислухає одну і іншу сторону і скаже: ось, любі мої, для вас двох є загальні правила. Ти маєш щось собі змінити, і ти маєш щось собі змінити. І тоді у вас буде порядок в стосунках. І ви будете рухатись в одному напрямку. Тому не витрачайте час, не витрачайте свої зусилля на те, щоб ображатися, що він мене не чує, не розуміє. Він не здатен це зробити, тому що ви спілкуєтесь різними мовами. Починайте поважати насамперед себе і свій вибір, що ви обрали цього партнера, і зупиніться та розберіться в своїх стосунках. Потратьте на це там місяць-два часу та наведіть лад в стосунках. І тоді, і тоді буде вам щастя. Тому що стосунки ми створюємо не для того, щоб страждати, а для того, щоб навчитися в них бути щасливими.